100 запитань до полковника розвідника Недзельського.
Багато хто з недовірою ставиться до жінок у формі, особливо в бойових частинах. Ви зустрічалися з багатьма жінками на війні. Яке ваше ставлення до цього явища?
Українські наші жінки, ну, дуже себе добре проявили. Є такі козачки. Ну, я чемпіон всіх силових структур України з кульової стрільби, я снайпер. Але коли я на фронті побачив дівчинку, нашу українську дівчиська, така вона, знаєте, делікатна, а вона снайпер. І я думаю: "Боже, дівчинка, як ти то, як тебе занесло, така тендітна, така". Але коли я подивився її в очі, а це два рентгена, спокійна, виважена, сталевий погляд. Я зрозумів, ця дівчина будь-якого орка чи будь-який десяток орків відправить туди к праотцам, які прийшли на нашу землю вбивати наших людей, і в неї рука не затерпить. І я зрозумів, що українські жінки є категорія такі, що дуже хороші солдати. Вони спокійні, виважені, оце раціональне мислення жіноче. Багато якостей психологічних жінок, вони дуже, ну, корисні в реальному бою. Чоловіки, безумовно, ми більш фізично здорові, може, і психічно більш стійкі до різних стресів. Але є і такі жінки, козачки, які ні в чому не поступляються от у чоловікам. І тому це є просто, ну, масове явище, коли українські жінки стали воїнами. Безумовно, я би дуже хотів, щоб наші жінки не воювали. Але от така от ситуація сталася, і ми з вами не маємо права позбавити жінку громадянського права, конституційного права захищати батьківщину.